Всім привіт! З вами знову Макс. Сьогодні неділя, 10 березня. Вчора їхав додому і по дорозі одні дуже класні люди, без яких ми жити просто не можемо в нашій країні, спортили мені настрій так суттєво. Взагалі не було бажання нічого робити, нікуди їхати навіть. Але сьогодні взяв, поїхав, думаю, вдома я з розуму зійду. Приїхав сюди на Княжі Скелі, нічого не хотів знімати. Але тут пройшовся декілька кілометрів по природі. Та й якось і настрій піднявся взагалі, якось все класно стало. Ну, назад не будемо повертатися. Я ще ніколи не ходив з нижнього Синовидня на верхнє Синовидня. От я і пішов по горам через Княжі Скелі, через той там столик. Воно є в відео, я там, якщо не забуду, в описі закріплю посилання. Зараз ми підемо на верхнє Синовидня. Не знаю, там моста нема. Як будемо переходити річку, подивимося. Або прийдеться йти аж до повороту на Кам'янку, там тільки є міст. Ну або перейдемо річку. Ну а що? Весна вже. <laughs> Будемо закалятись. Так що не сидіть вдома. Навіть якщо у вас поганий настрій, навіть якщо все в тому світі проти вас. Я не хочу просто казати, що і де і як, то ще не настав час. Колись, можливо, про це все вийде якийсь відеоролик, тому ми так і живемо. Тому у нас в країні така ситуація. Так що отак. Всі мовчать, всі цей. Не знаю, напевно, можливо, комусь треба говорити. А до влади рвуться якраз от самі-самі порядні люди. Самі порядні. Не знаю. Не знаю. Ладно, все, менше з тим, поки що це у нас відео про природу. Тому я кажу, <laughs> ще раз повторюсь, навіть якщо піздець як вам погано, вибачте за мій французький. Ідіть десь в ліс, запаліть багаття, не знаю, якщо що, навіть, блін, візьміть якогось шнапса, от я взяв коньяку, блін. І не хочу його пити, випив трошки, не знаю, що мені не йде ні хрена. Але йду собі так, роздуми всякі, дивлюсь на природу, пташки співають.
От заліз на гору саму вищу тут. І думаю, ай, все, йду далі. Йду далі. Буде щось цікаве. Взагалі цікава така ситуація, там пацани на моциках. Я думав, буду переходити річку вбрід, а тут стоїть шикарний підвісний міст. Зараз покажу. Ось і підвісний міст. Це річка Опір. Класний перехід. Взагалі. Просто бомба. О, кожен раз якісь нові маршрути. Так, той міст такий цікавий. Щоб тільки не провалитися, але добре, що він є. Біля річки прямо такий кіоск стоїть. І що написано? Картопляна хатинка. Ну звідки воно тут взялось? Тут був кіоск. Значить, тут був пляж. Тут, як то я люблю говорити, тут було життя. Десь тут був пляж. Шикарний пляж. Бляха-муха. І де він дівся? Це капець. От так. Анна Маєш, геологічний факультет. Лабораторія еколого-геологічних досліджень. І що, ніфіга нема? Колись тут було життя, а зараз тут поки що нічого нема. Добре, йдемо до річки, хоча б подивимося, який тут був пляж. Ну що, це рубрика «Невідома Україна». Отак все, що залишилось від того всього, то, що було. Бляха-муха. Столик. Зараз ми підемо далі. Але тут, можливо, трошки посидимо. Так, пройшов я 100 метрів і тут відкрилась мені ось така краса. Та, отой пляж я бачив на карті. От зараз мене знову, як це кажеться, о! Чоботи, чоботи. Незамінима річ в Карпатах. От так іду я. Зараз покажу вам той прикол, що хотів показати. Там дуже класне місце для купання.
Уху! Ось саме тут. Взагалі маєте аквапарк. Там заходите, там випливаєте і виходите на берег. Ну, якось так.